Ось отримав посилочку, яку недовго чекав, можна сказати, доба, і вона в мене є. Але світла немає, тому розпаковувати не спішив. Зробив якесь таке освітлення. Добре, хоч ще штатив раніше купив, ось такий ліхтар, щоб підсвітка якась була. Плюс додаткові ліхтарики. О, покажу заодно ліхтарики, які в мене є. Не реклама, показую, які в мене є. Так, ось якийсь Хороз. Досить хороший. Так, світимо на карту, ось така точка. Є два режими, сильніший і темніший. Поставив сюди літієвий акумулятор, ну, найкращий, Panasonic на 3600 мА. Скільки світла немає, стільки він і працює. Я ще не бачив, що він розрядився. Включаємо, ставимо на стіл. І світла досить, от на кухню 12 метрів добре все видно. Ну, картоплю чистити можна. Так, ще один ліхтарик. Ось такий. Модель, марка, фірма Tyros. Також світить непогано, ось точкою такою, навіть ще краще. Тут плюс, що є ще бокова підсвітка. Але є мінус в тому, що не можна поставити, бо кругленький зад. Вирішення просте. Беремо такий вузенький стаканчик. Знайома фірма з якогось набору. Включаємо ліхтарик в стелю. Все. Гарно світить, нема що казати. В порівнянні з цим і з цим, то цей червоний краще світить. Ось видно. Цього ширша точка така, в білого цього, в червоного менша, але яркіша. Ось, і є ще такий no-name, старенький, цей синій. В нього теж бокове освітлення. Тут 12 світодіодів, але світить тускліше, ніж оцей з цією пластиною зі світодіодів. Взагалі на карту дивитися, ну так собі. Ну, світодіодик тут слабесенький. Видно, не видно. Ось такий там. Ну, але також поставив сюди літієвий акумулятор LG на 2300 мА. Також дубасить довго і нудно. Цю посилку замовив з Дунаївців, це в Хмельницькій області. Ось показую, де на карті.
Так, Дунаївці, Хмельницьк, Тернопіль. Тому вона так недовго йшла, всього доба по новій пошті, і вона в мене. І що ж я замовив в цій посилочці? Взагалі-то я замовляв газовий паяльник. Після того відео, як я показав, як я звичайний електропаяльник грів на газовому пальнику, вирішив знайти все ж таки газовий. Обійшов цілий наш ринок, немає. Знайшов тільки в одному радіомагазині, то ціна була 1300. Ну, щось дороговато мені показалось. І якийсь він не справляв доброго враження. Погортав по Оліксі і знайшов. Ну, зрозуміло, що тут не тільки паяльник. Розговорився з цією приємною жіночкою, яка мені розказала, пояснила і так далі. А чого не знала, то запитувала свого чоловіка, який професійно паяє, хоча вона теж паяє, що дивно для жінки. Ось, і розказала, які є ще класні штуки, що люди беруть. Ну, чесно кажучи, я навіть більшості не чув про те, що люди таким користуються. Вирішив взяти, попробувати. Ну, я ж таки вже відомий блогер. Треба ж якось піднімати свій рейтинг чи що. Так, і що ми тут бачимо? Баночка ось така. Це, я так розумію, флюс замовляв. Так, що це у нас там? Якась кришечка цікава. Так і є, флюсова паста. Як казав її чоловік, постійно нею користується і дуже задоволений. Тобто і покупці також були задоволені, ніхто не жалівся, не скаржився. Так, флюс є. Це у нас силіконовий коврик. Казали, теж дуже зручний, термостійкий, тобто паяльник можна ложити, чи якщо впаде, то нічого не пригорить. Ну, роздівайся. Да, такий тугенький. Ну, такий досить товстенький. О, тут такі, як сказати, виїмки, ямки, в яких добре складати якісь мілкі детальки, радіодетальки. Тут також такі секції. Можна світодіодики розложити, чи там резистори. Все пронумеровано. Навіть лінієчка є. І тут такі ці, щоб не скотилося. Ну, цікаво, цікаво. А то в мене один раз паяльничок впав. Вон десь тут є точка. Не знаю, чи буде видно, не видно. Пропалив стіл. Получив звіздюлей від жінки. Так що тепер обережніший трошки. Так, з ковричком понятно, класний. Ну, практика покаже.
Так, що це у нас далі? Так, роздінем. Та йоле-пале, що ж так? Хочеться як скорше, не виходить. Так, це лупа чи мікроскоп на телефон. Ну, коли знімати, фотографувати щось маленьке, мілке, думаю, пригодиться. Інколи навіть роздивитися щось. Ну, попробую. Як воно там виглядає хоч. Мішочок такий. Всередині ще якась інструкція є. В мішочку от сам цей мікроскоп чи лупа для телефону, для смартфону. Угу. Так, фокусуйся. Ось. Защіпка чи прищіпка така. Не знаю, чи достане до моєї камери, але щось можна придумати. Я так думаю, навіть самою цією резинкою натягнути на телефон і притулити до об'єктива. Ну, цікаво, попробуємо. Так. І ось сама більша річ. Так, я не пам'ятаю, як воно там правильно називається. Але це окуляри з підсвіткою і лінзи, там лупи різні міняються. Ну, казали, що люди беруть, дуже задоволені. Сам не пробував ніколи, не знаю. Попробуємо. Подивимося, що це таке. Ось намальовано, як тут. Так, фокус. Так. З коробочкою ясно. Так, самі ці окуляри. Ну, ось такі. Угу. Ось така лупа крутиться, вертиться. Підсвіточка. Батарейки треба вставити. Ще тут якийсь перемикач є. А, він навіть повертається, ніфіга собі. Роздивився я все за кадром, щоб не тягнути час. Ну, дійсно, класна штука, достойна, блін, достойна уваги. Так, розкажу, що я зрозумів. Так, регулюється цей налобний поясок, чи наголовний, чи головний поясок, як це правильно сказати. Ось, можна прямо на голові собі регулювати. Натиснули і Збільшуємо, зменшуємо по своєму черепу. Тільки так в міру, щоб череп не тріснув і очі не повистрелювали. Гайки-барашки. Ну, наприклад, собі зафіксували в такому положенні, зажали, і так воно й тримається. Положили на стіл, потім оділи, і вже все готове. Так, далі. Так, батарейки вставив, світить гарно. Цікаво, що регулюється тут вправо, вліво. А якщо треба вниз, чик, піднімаємо, скільки нам потрібно. Можна вертикально так поставити, що геть аж на ніс будемо собі світити. Так, лупа. А, одів і дивлюся. Ну, і щось я погано бачу через них. Думаю, може, очі якісь не такі. А тоді придивляюся, а тут аж два скельця стоїть. Тобто одне відстібаєм. Оп. І воно не падає, воно підпружинене. Якщо видно. Зараз. Так, як то взяти. Ось. Думаю, магніт якийсь там стоїть, а там пружинки. Тобто воно не падає, не пускається. Одів. Ох ти, класно видно. А якщо мілкі детальки, взагалі от на палець дивився, ну, можна мікроби роздивитися. Ну, жартую. Ну, видно через оцю маленьку лупу досить класно, ну, і збільшує, ну супер. Не знаю, яка там кратність і так далі, але варта уваги. Ось така річ, сама по собі досить легесенька, навіть з батарейками. Ось так, лупа крутиться як завгодно, ліхтарик повертається теж як завгодно, вправо, вліво. Ну от, цікаво зроблено, нема що казати. Так, вимкнув. Поясок такий з якогось там матеріалу, такий, ну, дермантин, не знаю, кожезам. Ще під колір так підібрали. Ну, рахую, що потрібна штука. Тобто йде не до молодості, а до старості, зір падає і така штука пригодиться. Ну, для мене, в крайній мірі. Так, далі. Ось вони, напевно, є ці паяльнички. Так, розрізав скотч. Розматуємо. Так, це у нас пінцетик такий зігнутий. Прямий у мене є, а ось такого зігнутого інколи бракує. Ну, з вигляду гарний. Як він буде працювати, час покаже. Розгортаємо далі. О, це сам газовий. Ось такий.
Попробуємо. Так. О! І USB-паяльник. Я навіть не знав, що він такий існує. Від 5 вольт, тобто від павербанка можна паяти. Я запитую у цієї жіночки, чи паяє її чоловік тим газовим паяльником. Вона каже, ні, користується USB від павербанка, якщо нема світла. Ага, значить, річ якась варта уваги. І ось такий паяльник USB. Розпакуємо, подивимося. Ось так іде в упаковці. Кабельок USB і такий міні-джек, скоріше, як до наушників схожий. Так, це у нас підставка для паяльника. Щоб не пропалили стіл, так як я. Навіть трошки припою дали. Це молодці. Так, сам паяльничок. Так, ковпачок. А, відкручується? Ні, не так. Знімається. Так, фокус є. Ну, такий напівпрозорий корпус. Ось сюди втикаємо. Кнопочка. Кнопочка не нажимається, не натискається. Мабуть, вона сенсорна. Взяли в руки і тоді він гріється. Ну, я так розумію. Так, жало таке. Ну, цікаво, як воно в роботі покаже. Особливо тоді, коли світла немає. Ну, трошки більше ручки. Викрутка, можна сказати. Так, роздивимося сам газовий паяльник. Ради чого я це все і купляв. Так, тут у нас все на чистому китайському. Так, роздіваємо. Оп. Так, сам паяльничок. Ну, такий прозорий, зеленуватий. Всередині там якийсь гніт. Фітиль, напевно. Так, всередині там видно. Видно, що там робиться. Саме таке сопло, де має горіти. І ось таке жало. Так, без світла такого, звичайно, погано фокусується. Жало жовтеньке, мабуть, мідне. Так, а як накручувати? Так, треба розбиратися. А! Так, це я зняв. А це, напевно. А, тако, напевно. Так, на ходу придумаю, не знаю.
Що то воно не клеїться. Ну, нарешті я допер. Тут відкручується тільки ця частинка, а я відкрутив аж знизу. Тобто тут притримуємо, це відкручуємо. Сам цей пальник. До речі, пальник також десь може пригодитися. Щось розігріти, підпалити, пропалити, поголитися. Може дружині брови підправити. Ну, це таке. Так, відкручуємо і вставляємо саме ось жало. О, тепер він готовий до роботи. Ну, якщо ще заправити. Включається поворотом самого корпусу, чи цієї баночки, чи самої цієї ручки можна. Ну, цікаво, як він в роботі. Головне, переживаю, щоб газ не пропускав. Заправляється ось тут ззаді. Ну, якщо не пропускає, то має працювати. Ось так приблизно собі уявляю. Так, ось силіконовий цей коврик. Ну, це просто чудо. Ну, як я про нього не знав, не чув, не бачив. Ну, це взагалі. Так, все зручно. От лежить цей акумулятор, він не котиться, він як тут так прилипає. Ну, а то вічно положиш на стіл, а він воно десь котиться там, чи поставиш так, а воно злітає. Нервує, одним словом. Ось, світлодіодики. Ну, кожен має свою ничку, свій, як сказати, місце. О, резистори, як зручно лежать. Ну, це від цього паяльника так поставив. Ну, от, схемки, вимикачі. Ну, будь-що. Ну, зручно, ну, йолки-палки. На дотик такий приємний, наче якийсь бархатний. Ну, цікавий, цікавий. Так, ідемо далі. Так, сам цей мікроскоп. Ось так він вмикається. Є підсвіточка. Видно. Тут регулюємо собі фокус, наводимо різкість. Ось тут таке колесико зубчате, не скользить. І одіваємо на сам телефон. Ну, прикольна штука. Пробував на телефоні, ну, гарно дивиться. Так, сам пінцет. Ось так виглядає. Ну, з вигляду так на титан похожий, такий якийсь матовий. Досить такі гостренькі зубчики. Можна пломби зубів повитягувати. Ну, ще стоматологом я не був. Так, їдемо далі. Так, паяльник газовий. Так, ось залив газ. Видно. Не видно. Фокусуйся, йо-майо.
Так, спробуємо цей паяльник. Ну, це ще не паяльник, це ще як пальник. Так, газ пішов. Чути. Підпалюємо. О! Красиво. Так, щоб камеру не спалити. Гарно. Регулюється. Класно. Ну, можна випалювати. Або ще краще татуювання виводити. Ну, хтось малює, я буду виводити. А чому б ні? Ну, в мене, щоб безболісно було, в мене ще одна штука є. Ось така. Одів ось вже саме жало, якраз для паяння. Попробуємо запустити. Так, зашипіло. Так, горить щось. Так має бути чи як? А, такою квіточкою горить. Прикольно. Так, ось збив полум'я, потім знов підбавив. І ось наскільки воно там червоне. Це ще не на весь газ. О! Взагалі аж світиться. Так, фокусуйся. Опа. Та ти що, ого. Ракета, йоли-пали. Пробуємо. Ну, паяє аж бігом. У-у. Класно. Так, перейдемо до цього паяльника. USB. Зараз від павербанка працює. Якщо торкаємося цієї кнопочки, світиться червоний світлодіод, означає, що паяльник розігрівається. Там пише, що 5 секунд і вже готовий. Пробуємо. Плавиться. Нормально. Видно, така капелька класна вийшла. Оп. Якщо не торкаємося, він лежить, за 15 секунд він вимикається. Ще спробую показати ось ці окуляри. Включимо підсвітку. Так, є. Як вони приблизно хоч показують. Як через них дивитися. Так, тут цей ободок мішає. Так, ось на батарейці. Ну от наскільки вона зближує. Ось так. І як от під лінзу видно, наскільки крупніше, наскільки більший шрифт. Так, ще хочу спробувати, наскільки цей коврик силіконовий вогнетривкий. Ну, маю на увазі, чи гарячий паяльник витримає. Так, ось зараз притулим, щоб на камеру було видно. Оп. Ну, якось так біліє.
О, максимально що зблизив. Так, то що таке припой? Ну. Грязне просто так. А ну в іншому місці. Так, десь тут. Оп. Та ти що? Ну, припой остається. Ай, гарячий. Так. Ну, прикольно. Ну, класно. Дійсно себе оправдовує. Ну що, здається, є усе, щоб можна було працювати, коли вимкнуть світло. Тобто є і газовий паяльник, USB-паяльник, підсвітка на окулярах, підсвітка на третій руці. Можна переходити вже на вищий рівень, з любителя у професіонали. Ще би знання такі десь взяти, було би супер. Пам'ятаю одну історію, яку розказували ще за радянських часів, коли визвали майстра до телевізора, щоб він його зремонтував. Ну, майстер прийшов, включив паяльник і випаяв ось такий маленький резистор, опір. Ну, його й питають, яка ціна за роботу. Він каже, 10 рублів. Ну, на той час 10 рублів це були великі гроші. Ну і починають жалітися, ну як так? Той резистор коштує там 7-8 копійок, а ви 10 рублів хочете. І його відповідь: ви мені платите не за резистор, який копійки коштує, навіть не за роботу, а за мої знання, за те, що я знаю, що згоріло, і як його замінити. Ще багато людей просили, ну як багато, чоловік 5, щоб показав якийсь урок по пайці, щоб навчив, як паяти. Ну в Ютубі тих уроків і так достатньо, не знаю, чи варто це повторювати. Ну якщо дуже треба, пишіть, щось придумаю. Так, усі оці штуки я замовляв одного продавця через OLX. На OLX вона значиться як Ксюша, Оксана. Де приємна жіночка, все розкаже, пояснить, а чого не знає, то з чоловіком порадиться. Тобто, як ще цікаво вийшло. Дзвоню до неї і якийсь такий голос, здається, знайомий. Аж потім дивлюся на вайбері, фотка знайома. Згадую, а я у неї десь рік тому купував ось цю третю руку. Тобто я знову на неї натрапив. Так, ще раз покажу цю третю руку, просили там показати. Ось одна лупа, ось друга велика, ну ця ховається.
Так, знизу ось тут є батарейки. І тут справа ще один відсік, де ховається ще одна запасна лупа. Там кратість інша в неї. Ось. Тобто її можна поміняти, якщо не підходить на іншу. Посилання на весь оцей товар я залишу в описі чи в коментарях. Так що там заходьте, дивіться. У неї там більше 100 найменувань, 100 різних отаких потрібних штук. Знову вимкнули світло. Ну, але я до цього вже готовий. Вже у мене паяльник є. Можу паяти, щось робити, творити і так далі. І світло добряче, це від тої крони. І тут підсвітка, і на окулярах підсвітка. Тобто достатньо для роботи. Так, від себе ще хотів подякувати Оксані за те, що все мені порадила, все мені сподобалось, все мені підійшло. Ще дуже дякую за підписки, за коментарі, особливо за корисні коментарі, за коментарі вдячності, за коментарі з новими ідеями. Тих ідей у мене і так повна безтолковка, але все ж є нові, досить цікаві. Дуже вам вдячний.